Друзі, всім привіт! Готую такі двері міжкомнатні. Вже поклеїли фільоночки, майже позачищали. І що хочу показати. Зараз скажете, чого вони в жимках. Тому що тут, зараз покажу, вже оттягнута четверть. Уже вона оттягнута з усіх сторін. Ну, тут двері йдуть без порога. А звідси я заклеїв ламель на четверть. Одібрав, так як тут більше, скільки мені потрібно. І заклеїв. Чого заклеїв? Тому що зараз розкажу. Бачимо, четверть оттягнута, чистеньке все. Ну, а там на тих получився такий невеличкий сучечок. Ну, це, як то сказати, для заказчика мінус. Ну, от і щоб не шпаклювати його, там нічого не висверлювати, вирішив зробити так. Тому що з цієї сторони буде ставитись защолка і постійно двері будуть відкриватись, і буде все видно. З цієї сторони тут, в принципі, нічого такого, ну, може там і є невеличкий. Ну, бачите, для людини це є, як то кажуть, неприятно. Ну, тут двері глухі чи філінкові. Тут бачимо чистеньке все, нічого такого нема. Ну, а там получилось, тому на всіх заклеїв. Ну, ось тут лучше буде видно четверть. Бачимо, просто четверть зробив більшу на отаку товщину ламелі. Зараз откручу, покажу, як це все вийшло. Відео не знімав, як клеїти. Ну, я думаю, нічого такого тут нема. І не було можливості. Можна було, звісно, там лишити чи засверлити, так як я казав. Ну, зараз знімаємо планку. Отак. Бачимо, видно планочку. Приклеїлась ламель. Ну, все приклеїлось. Зараз. Чотенько. Ну, тут зверху це все зачиститься, зніметься фасочка. І тут теж я чищу четверть.
Ну, не буде, як то кажуть, кидатися в очі сильно так. Буде отак чистенько. Тут скрізь то вже чисто. Я нікого не заставляю так клеїти, но нічого страшного тут не буде. Тут все рівненько було простругано, відтягнуто і приклеєно. Двері йдуть всередину, тому клей D3 ракол, я думаю, тут ніяких не буде проблем з ними. Ну, ті остальні я показувати не буду, відкручувати. Уже, мабуть, покажу, як вже все зачиститься і як воно буде. Ну, тут теж, якщо придивитись, то видно буде, якраз фасочку таку буде робитись, як тут фрезою, і воно якраз рубця зніме. Отакий, як то можна сказати, лайфхак для дверей. Ну, вроді все, що хотів показати. Все, всім дякую за просмотр, всім удачі і пока.